Свірзький замок – на диво витончений взірець оборонної архітектури. Декілька століть поспіль він милується своїм романтичним відображенням в озерних водах з мальовничого пагорбу поблизу старовинного селища Свірж на Львівщині. Початок будівництва Свірзького замку в якості фортифікаційних кам'яних укріплень відносять до другої половини п'ятнадцятого століття. Перша світова війна обернулася для замку катастрофічною пожежею, після якої лишилися тільки каміни та орнаментні деталі оздоблення кімнат. Невтомний господар Робер де Мезан де Салінс приклав титанічних зусиль для реконструкції комплексу, а в пам'ять про трагедію було встановлено надбрамну меморіальну плиту. Також цікавим є те, що завдяки своєму непідробному французькому шарму Свірзький замок послужив вдалою декорацією у відомій радянській епопеї про трьох мушкетерів.